Один з таких колагенових супчиків, дуже класний бульйон, який потім можна використовувати і основою для інших супів, основою на соуси, на підливки, на все, що маєте за бажанням, або просто їсти. Тут є три види м'яса. Є свинина, є телятина, куряче м'ясо. Так, дивіться, тільки розрізали, і також кладемо на деко застелене фольгою і відправляємо на двадцять хвилин на максимально низьку температуру. Отак наші косточки зараз виглядають. У мене це зайняло двадцять п'ять хвилин. Плюс-мінус там я прочекую ваги на тридцять десь. Таке показало. Коротше, тепер це все відправляємо на косточки. Не маленька, не велика. Все, закипіло, каструля на п'ять літрів. Хочете настільки, наскільки ви хочете. Беріть або шість п'ять літрів, або не менше, то літрів. Типу кожному, кожному виду кості по грам шістсот сімсот, по пів кілограма. Якщо буде шумовиння, то треба зняти, але думаю, не буде, бо ми їх пекли. І варимо дві з половиною години. Спочатку, поки закипить на вогні чуть більшому, коли закипить, ми додамо спеції і зменшимо вогонь на мінімальний. Ну, у мене трошки більше покипіло. Лавровий листок, духмяний перець, чорний перець, суміш перців і дуже головний складник тут – це зерна коріандру. Чуть зменшуємо вогонь і тепер можна трохи замовити. Отак от воно все гарно прокипіло майже з півтора години. І тепер кидаємо кості, оберемо зелененькі тут листики, петрушка і кріп. І ще дві моркви. Ось зелений листочок, воно що приблизно ідеально прозорий. Можете його по бульйону використовувати абсолютно спокійно. І так ми його зараз процідимо.
Процідили, тепер його можна посолити, поперчити, довести до смаку. Коротше, в цілому виходить чотири літра бульйону. Дуже смачний, дуже класний, так що готуйте, це дуже смачно і смакуйте на здоров'я. А, і до речі, я забув сказати, додав моркву порізану.
Так от наш бульйончик виглядає. Бачите, який він класний, прозоренький. Я ще от обчистив трохи м'ясо з косточок, а я його просто люблю пити. От коли хочу їсти, вночі я собі беру, налию такого бульйону і просто їм. Так що готуйте, це дуже смачно і головне, це корисно. Так що всім смачного, а я молодець.